Хто встановлює домофони? В Івано-Франківську пропонують монтаж систем безпеки від імені Єдиного розрахункового центру. Із такими скаргами на гарячу лінію підприємства телефонують стурбовані мешканці. Однак у ЄРЦ такими закидами здивовані.
Мотивація така: ми збираємо від імені Єдиного розрахункового центру дозволи на встановлення домофону у вашому під'їзді. Я хочу одразу сказати, що на сьогоднішній момент Єдиний розрахунковий центр не має до цього жодного стосунку. Ми не уповноважували жодну фірму міста Івано-Франківська на виконання таких робіт. І можемо сказати одне: всі дії, які ми робимо, ми робимо максимально публічно.
Такі дії невідомих в Єдиному розрахунковому центрі розцінюють як некоректну комерційну поведінку домофонних компаній. На комунальному підприємстві наголошують, домофони не встановлюють. Єдине, що пов'язує розрахунковий центр та системи охорони, це вартість обслуговування. Цю послугу комунальники включили до нової структури тарифу квартплати.
Є таке рішення, і є, очевидно, і, і ці послуги ми розрахували і включили в вартість тарифу, але на сьогоднішній момент тариф цей не діє, він тільки виноситься на громадські слухання, на рішення виконавчого комітету. Тобто це питання, яке буде діяти тільки після затвердження нової структури тарифу, тобто десь першого січня.
Водночас комунальники нагадують, ініціювати встановлення домофонів на будинках івано-франківців можуть лише власники, управитель чи балансоутримувач. А саме встановлення пристроїв охорони можливе лише після проведення зборів мешканців та за наявності не менше сімдесяти п'яти відсотків їхніх підписів.